Як благословляти близьких нашому серцю людей, щоб це подобалось Богові? В шостому розділі книги чисел Бог сам диктує Мойсеєві благословіння, яким наказує благословляти ізраїльських синів. Це благословіння Божого захисту, прощення і миру. І звучить воно так. Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє обличчям своїм до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і дасть тобі мир. Тут тричі звучить ім'я Господа і щоразу з іншим відтінком у оригіналі. Нехай сяє обличчям своїм на тебе, як сонце освітлює землю і робить її придатною до життя, так і Господь є джерелом життя. Він радіє тобою і хоче, щоб ти це знав. Це символізує Божу присутність і Божу прихильність. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і дасть тобі мир. Тут благословіння кульмінаційно завершується побажанням миру, але це не просто відсутність війни чи конфліктів, а глибинний внутрішній шалом, досконалий мир, який не залежить від обставин. Цими словами ви можете благословляти дітей, які зранку йдуть до школи, чоловіка, дружину, батьків, будь-кого, хто близький і дуже цінний вашому серцю.